Це баба Ніна. Їй 82 роки, і живе вона в селі Коробочкіне на Харківщині. Серед ночі у хату пенсіонерки влучила російська ракета. Старенька дивом лишилась жива.
Її будинок був повністю зруйнований ракетою, і в неї залишився один сарайчик. І я її відвідувала, і це наскільки був теплий прийом. Вона запрошувала нас, вона розповідала, і все з посмішкою.
Юлія Литвиненко – студентка Львівської політехніки. Після початку повномасштабної війни дівчина приєдналася до Мальтійської служби допомоги. Це міжнародна благодійна організація, яка підтримує таких, як баба Ніна, під час військових дій. Волонтери відновили дім старенької, залатали дах, встановили нові вікна, утеплили приміщення і поставили буржуйку. Тепер пенсіонерка має де зимувати.
Великим містам, такому як Харкові, навіть Вовчанську допомагають, а Мальтійська саме сконцентрована на області в маленьких селах, такі як Коробочкине, Лиман і Синельниково, щоб кожний, неважливо, чи ти з міста, чи ти з якогось маленького населеного пункту, але ти отримав допомогу.
У прифронтових регіонах України волонтери запустили зимову програму, в рамках якої вже відремонтували 130 будинків на Харківщині та Запоріжжі.
Переважно будинки, які потерпіли під час окупації. В цих будинках замінюється чи латається дах і закриваються вікна. Також такі ремонти передбачаються в Херсонській області.
У гарячі точки волонтери відправляють чимало резервних джерел електропостачання. Зокрема, на Харківщині у селі неподалік Лозової генератор став чи не єдиною можливістю для людей отримувати воду, адже забезпечив роботу каналізаційно-насосної станції. Загалом на схід України планують передати 300 генераторів різної потужності для вирішення нагальних запитів.
Також гарну співпрацю ми маємо з нашим ДНС. Вони отримали інноваційні речі, це блоки живлення, які мають в собі і потужний генератор дизельний, з іншого боку мають сонячну батарею і величезний бак на соляру 400 літрів. І ця вся річ знаходиться на колесах у причепі. ДНС може оперативно реагувати.
У рамках зимового проєкту людей забезпечують всіма базовими потребами, завозять продукти, предмети гігієни, теплі речі, організовують зарядку телефонів та зв'язок з рідними.
Ми почали надавати 2000 таких зимових родинних наборів, які мають в собі спальні мішки, теплі зимові шкарпетки, термос, павербанк, ліхтарики, таке сухе харчування.
Мальтійська служба допомоги в Україні працює уже 32 роки. Волонтери опікуються вразливими верствами населення, а з 2015 року займаються підтримкою переселенців.
Приблизно 100 психологів надавали допомогу переселенцям на Сході. На жаль, майже всі локації є зараз окуповані або не існують, такі як там Маріуполь, Гірське. З 24 лютого ми почали займатися класичною гуманітарною допомогою, продовжували психосоціальну допомогу.
Для отримання підтримки постраждалим від війни треба залишити заявку на сайті Мальтійської служби допомоги. З початку повномасштабної війни волонтери забезпечили необхідним понад півмільйона українців.